Як позбутися боргів? Якщо ви гадаєте про те, що скеровуватиму вас до суду, визнавати недійсним договір позики чи кредитний, а можливо оспорювати пеню і проценти, то це не зовсім так. Я вам дам один із секретів, який допоможе вам позбутися боргової ями і нарешті зажити, якщо не в такому от багатому форматі, то принаймні без боргів, або в стислий строк скоротити їх наявність. І секрет полягає в тому, що необхідно навчитися рахувати, тобто звичку напрацювати, саме звичку. Бо, я думаю, багато знають про користь робити фізичні вправи, проте знати це одне, а мати регулярну звичку, регулярну практику – це зовсім інше. Кожен знає про корисність чистити зуби, але не кожен це робить систематично. В питаннях боргів діє це ж саме правило. Тобто потрібно привчити себе рахувати. Що ж необхідно рахувати? Ви вже здогадались, що це гроші, очевидно ж. Яким чином ви можете рахувати гроші? Не просто порахували, що у вас там 1000 чи 2000 гривень, а потрібно рахувати в наступному контексті. А що станеться з вашою 1000 гривень через місяць? Або буквально завтра-післязавтра, якщо ви цю 1000 гривень позичите у когось, тобто візьмете в когось в борг 1000 гривень, і що з нею станеться? Тобто на які вона піде витрати, і чи ці витрати дадуть вам можливість заробити на них? Якщо так, то в якому розмірі? Більше того, ви повинні знати, скільки завтра боргу, якщо ви взяли цю 1000 гривень, ви повинні будете погасити за користування цією тисячею протягом одного дня. Тобто вам потрібно порахувати, скільки ви повинні будете віддати за користування 1000 гривень і скільки ви заробите на ній. Переважна більшість осіб, які набрали мікрокредити, взагалі не рахують, а скільки вони можуть заробити на цій тисячі гривень. А можна було б. І тоді брати позики доволі вигідно, оскільки можна взяти під 1%, а заробляти із більшою маржинальністю. Звичайно, що це рівень такий більш просунутий, ніж просто розуміти, скільки процентів вам доведеться просити платити щодня. А потім і просити, звичайно, у ваших родичів, щоб дали вам можливість погасити ці борги, щоб ці колектори, так звані, вам не телефонували. Тому, крім тих цифр, які пов'язані з необхідністю рахувати, скільки процентів ви повинні будете сплатити за користування цією тисячою гривень, вам ще необхідно навчитися і вираховувати, а який же ж прибуток вам ця 1000 гривень, яку ви позичили, дасть.
Далі вам потрібно порахувати, а який розмір пені, тобто які штрафні санкції будуть, якщо ви не виплатите вчасно проценти за користування цією 1000 гривень. Тобто у вас є 1000 гривень, далі вам нараховують плату за користування цими грошима. І далі є ще штрафні санкції, якщо ви їх не платите. Зверніть увагу, що якщо ви вже додивилися до цього моменту, то вам, можливо, не зовсім цікаво те, що я говорю, клонить на сон, хочеться позівати, попити чаю, вмикнути TikTok. Я якраз оце ж і говорю про звичку. Тобто звичка рутинно цікавитись тією інформацією, яка приносить вам гроші. Тобто, якщо ви перемикнетесь на TikTok, то, скоріш за все, у вас це із фокусу уваги зникне питання, пов'язане з необхідністю навчитись рахувати. Бо рахування – це така от певною мірою нудна процедура, проте яку ви можете якимось чином гейміфікувати, тобто зробити веселою. Кожного разу, до прикладу, якщо ви щось порахували, погладьте себе по голові і скажіть, що ви ух, молодець. Або зробіть собі щось приємне. Можливо, якийсь презент. Тільки після того, як ви щось порахували або зробили намір щось порахувати, ви можете себе заохотити переглядом якогось там відосика в Тіктоці, який дає вам, можливо, якийсь позитив. Тобто пов'яжіть оцей ось не дуже гарний аспект, можливо, нудний з вашої точки зору, як рахування грошей і слухати занудні моменти, пов'язані з обчисленням процентів і пені, пов'яжіть ось цей момент із чимось приємним. І тоді у вас буде рефлекс. Зробив щось корисне і приємним закусив, якщо можна так сказати. Окей, є. Тобто ми рахуємо. Рахуємо як в тривалій такій перспективі, що буде через рік, 2, 3, 5, 10, у тому випадку, якщо ви не віддасте борги. І що буде прямо завтра, буквально через годину, якщо ви візьмете в борг ту чи іншу суму. Управляйте ризиками. Тобто подумайте, що будете робити в тому випадку, коли не буде можливості гасити пеню й проценти. Багато людей не дають відповіді собі на це запитання. Їм соромно розмовляти із собою. Тобто вони це запитання залишають без відповіді. Бо незручно якось самим собі визнавати, що ну, не зароблю 2000 гривень для того, щоб погасити борг. І краще цим питанням голову не забивати, якось воно буде. І отаке мислення призводить до того, що борги тільки накопичуються. І якщо у вас немає стратегії, як діяти у випадку, коли буде просрочка, то переважна більшість ситуацій зводиться до того, що люди просто перекредитовуються в інших мікрокредитних організаціях. Тобто взяли в борг 1000 гривень, немає вже можливості, починають телефонувати колектори, і тоді ця людина просто бере в борг у когось іншого. Але бере в борг у когось іншого, маю на увазі в іншої якоїсь такої мікрокредитної організації. В той час, з моєї точки зору, було б добре взяти в борг у своїх знайомих чи родичів, ну, якщо ви їх ще не задовбали і цього не робили. Але чесно повідомивши їх про те, що у вас є отака халепа, показати їм потрібно, продемонструвати, що у вас є вже звичка рахувати, тобто ви їм повинні роз'яснити ваш бізнес-план і показати, що от ви їм повернете гроші, бо ви знаєте, що у вас є така числа зарплата, ви вже вийшли на відпрацювання і напрацювання цього навичку рахувати, і тому вони можуть не переживати, що ви їм гроші погасите у строк, про який домовитесь. Чому бажано взяти у родичів? Тому що, можливо, в них проценти будуть більш таки лояльні. А може і навіть і без процентів. Можна щось продати, до прикладу, із того зайвого, що вам давним-давно вже можна було б позбутися, якісь старі речі, або влаштуватися на нову якусь роботу, частина прибутку якої ви будете відправляти на погашення боргу. Як би то не було, все зводиться до питання сформувати звичку рахувати гроші, бо без неї ніяк. Розумію, що це нудно, можливо, в школі ви не були відмінником і так далі, тому подібне. Можете ще делегувати. Якщо вам це лінь, то зверніться до бухгалтера та до будь-якого, я думаю, ви його знайдете, і попросіть його розписати вам, який ваш борг зараз, скільки вам потрібно гасити протягом яких днів для того, щоб повністю позбутися його. Тобто ви можете бухгалтера попросити, щоб він вам розрахував періодичність погашення боргу, наприклад, протягом року. Тобто, що буде, якщо ви протягом року будете намагатися гасити і при тому будуть якісь там пені чи проценти до вас нараховуватися. В ідеалі було б добре все ж таки домовитись із тими колекторами, які з вас грошики хочуть отримати. Одначе, якщо ви звичку не сформуєте рахувати гроші, то навіть у випадку виграшу судової тяганини, у випадку, якщо ви там домовитесь із цими колекторами чи банками про певну якусь ситуацію з спрощенням боргу, то все одно рано чи пізно без даної звички все піде знову як в день сурка. Тобто буде по колу, будете як білка в колесі. Знову позичите, знову будете намагатись з ними домовитись, можливо, може не домовитись. Одначе, навіщо вам ця ситуація?
Бажано придумати новий якийсь формат роботи з боргами. Тобто знайти нові джерела доходу, зрозуміти, а чому ж ви витрачаєте ті гроші нераціонально. Ну і головне, повторюсь, чому ви до сьогоднішнього дня не рахували так, як слід. І після цього ви станете багатші однозначно. Бо ви що розпочнете рахувати. Ви навіть будете рахувати, в мене є такі клієнти, які рахують, коли щось купують, чи це їм приносить дохід, чи ні. Тобто є активні такі покупки, які приносять бонуси. До прикладу, купили велосипед, який здають в оренду. Це гарна покупка. А якщо купити велосипед, який просто буде стояти в сараї, то така собі. Це просто витрати. Тому подумайте, які ви можете робити покупки, що даватимуть вам певний дохід. Ну, принаймні, можуть самі себе окупати, окупність, щоб була. Добро. Гадаю, що на цій секунді вам уже достеменно стало зрозуміло про важливість сформувати навички рахувати. Тому до роботи і рахуємо, рахуємо правильно.